Все, всі партії завершені. Тур номер 6. Екватор турніру. Так. Гросмейстер з Індії Срінат Нараванан. Так. Тепер. Здається, я грав так. Фішка в тому, що ця позиція в мене виникла в неділю в Городку. Після четвертого туру була перерва на обід, і в п'ятому турі я грав проти Владислава Базюка. Я був білими, він чорними. І ось він якраз пішов на цей варіант, пішов G5, я пішов H4, H5 і так далі. Я не знаю, це хорошо чи ні, я ще не аналізував. Але бачимо, якщо гросмейстер з Індії так грає, то, напевно, Владислав щось підготував. Тільки Владислав А5 ходив замість кінь С6. Бачимо, що індійський гросмейстер трохи по-іншому трактує позицію. Треба зрозуміти відмінності. Ну, я поки буду продовжувати грати і всі базові ходи робити, як вони є. Так, може навіть кінь С3 можна зіграти. Чи все-таки кінь Д2 поспокійніше. Давайте поспокійніше, щоб С4 можна було зіграти. І на побив кінь С4. Так, це поки не зрозуміло куди. Тому так. Ого. Нічого не поняв. А якщо так? І на ЄД Е6. Зівок. Зівок, скоріш за все. Це хорошо. Зівки — це завжди приємно. Так, і тепер... А що з ферзем? Незрозуміло, і на такий хід d6 і виграли фігуру. Значить, напевно, Владислав до мене готувався, а я за дошкою придумав правильно.
Так, ну ще раз обережно передивляємо, щоб нічого не зівнути. Так, ну, якось повинно розвалюватись. Шах. І кінь Е4. Просто кінь F6 мат висить. І мат гросмейстеру в 21 хід. Оце я розумію партія. До побачення, телебачення. Ось. Тобто ось тут на слон B2 Владислав пішов А5, Б5, кінь H6, слон D3, кінь D7. Я пішов кінь Е2, ферзь B6, кінь D4. Отак наша партія далі тривала. А, чорні А4 десь пішли, вибачаюсь. А5, Б5, А4, слон D3, кінь H6, кінь Е2, кінь D7, кінь D4. Ну і в фігурній боротьбі я переграв Владислава. А тут виніс хорошого гроса. Ось так.